Ніхто, окрім вас, не розбереться в вашому діабеті, так як ви. Лікарі знають багато, але ваше тіло і ваш організм особливий, і ваше тіло реагує по-своєму. Зараз є сенсори, аналоги навіть на AliExpress. Вони працюють досить довго, близько 24 днів, коштують приблизно 1300 гривень, 1700. За цей період можна в режимі онлайн через Bluetooth кожні 5 хвилин отримувати значення цукру. Можна проконтролювати, як ваше тіло реагує на ті чи інші продукти. Можна проконтролювати, як фон підходить вам протягом ночі. Це дуже важливо, щоб інсулін вночі тримав цукор рівний. Я прикріплю тут графік свого нічного цукру, щоб ви бачили і ви орієнтувалися і знали, як цукор має триматися вночі. Якщо видно по графіку, що цукор опускається вниз, значить, фон треба зменшувати, і він не підходить. Якщо цукор піднімається вверх, отже, треба піднімати фон. Пробуйте, це реально, це можливо. Якщо треба, звертайтеся, я скину вам ссылки. Не гарантую, що всім підійде. Можете звернутися до вашого ендокринолога. Якщо вони достатньо молоді, якщо вони достатньо обізнані, вони вам допоможуть, вони вам підкажуть. Головне не боятися. В той же час, коли ви підбираєте дозу, будьте дуже обережні з гіпоглікеміями, щоб цукор, не дай Бог, не опускався нижче, ніж 4,5. Це дуже важливо, це дуже критично і потім важко зреагувати. Не їжте в такий цукор, будь ласка, хліб. Не їжте м'ясо, борщ, кашу. Їжте швидкі вуглеводи. Цукор найкраще, сік, солодка, але солодка вода. Цукерки на крайній випадок. Старайтеся не допускати дуже низького цукру. Я в вас вірю.